Всіх вітаю, друзі! Що не день, то радість. В Україні є ще одна допомога, яку також анонсували, і вона має почати працювати з 16 грудня. І це 908 гривень на придбання книг для кожного українця, кому виповнилось 18 років у 2024 році. З однієї сторони, може показатись, що якийсь небачений парад щедрості, коли всім роздають то по 1000 гривень, то по 908 гривень. А з іншої сторони, якщо подивитись на інфопростір і подивитись на те, що людям якби вже зараз продають інформацію про те, що потрібно мобілізувати з 18 років в Україні, це ніщо інше, як чудовий спосіб насправді порахувати всіх, кому виповнилось 18 років. Я не знаю, навіщо на це роздавати гроші, от, але тим не менш, кожен, хто в Дії, я не знаю собі, бо це буде робити, звісно, що все через Дію, хто в Дії там 18 років зареєструється, бо зараз люди можуть не реєструватись, так? Хто зареєструється, той зможе отримати 908 гривень, а після того штрафчик від 17 до 25,5, якщо не став на військовий облік, а після того може й повістку, якщо знизять мобілізаційний вік. В будь-якому випадку це, як може це, я помиляюсь, і може це все робиться для того, щоб українці насправді більше читали. А з іншої сторони, здається, що все може бути не так райдужно. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, для чого 18-річним українцям дають по 908 гривень. Чому не по 915, чому не по 843 і 23 копійки, незрозуміло. <clears throat> По 908 гривень. І також, чому в такому випадку, чому ця програма працює тільки для 18-річних? Чому не виділяють кошти дітям на книжки, яким 12, 13, 14, 15, 16, 17 і менше? Чи діти ці не вміють читати, а читати в нас вчаться тільки з 18 років? Чи для чого це потрібно? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Послуга «Є книга», за допомогою якої 18-річні українці зможуть отримати від держави 908 гривень за книжки за допомогою застосунку «Дія», має запуститись 16 грудня, передає Інтерфакс Україна з посиланням на першу заступницю міністра культури і стратегічних комунікацій України Галину Григоренко. Є книга має запуститись 16 грудня. Книжкові магазини на низькому старті і готові з цим працювати. Звісно, чому б і не працювати. От, що тут хочу сказати. От ще є її пряма мова.
Вона говорить про те, що потрібно 18-річним вчитись більше читати, бо мало всі читають. І говорить так, але починати потрібно раніше. Я впевнена, що звичка читати з батьками, читати в школі формується не в 18 років. Якщо в 18 років ми даємо цей подарунок молодій людині, щоб вона змогла купити в будь-якому форматі книжку, то починати потрібно раніше. То скажіть, будь ласка, чому ж ви тоді не починаєте раніше? Чому тоді 908 гривень не видати всім, починаючи з першого класу, щоб всі батьки могли купити книжки своїм дітям, щоб вони цю навичку привчали? Чому? Бо до тих, кому виповнюється 18 років, в цьому році чи в наступному, не грає ролі, до них набагато більше інтерес держави в контексті мобілізації. Як би це не звучало, в контексті мобілізації це дуже цікаво. І також, поки що, як мінімум поки що, немає як з програмою 1000 гривень для кожного. Коли сказали, що тим українцям, які знаходяться за кордоном, потрібно цю тисячу повертати, так, і вони не зможуть її брати. Тут не говориться про те, що українські діти, які знаходяться за кордоном, не зможуть 908 гривень отримати. Тобто просто хочуть порахувати, скільки людей візьме ці кошти, і бачимо, що якщо людина ці кошти бере, бо 908 гривень – це на книжки, ну той, хто купляє книжки, той знає, що це декілька книжок. А якщо брати якусь книжку там кращої якості, це взагалі може бути одна книжка і на пиво ще залишиться. Якось так. В загальному. Далі. Це, власне, по 18-річних і по цьому моменту. Наступне, що хотів би сказати з приводу зустрічі Макрона і Туска, які обговорять можливість відправки миротворців в Україну після ймовірного припинення вогню. Тобто бачимо, що Європа все-таки потрошки готується до того, що Трамп прийде і цю війну зупинить. Але прем'єр-міністр Польщі, як і раніше, тобто це не нова заява, як і раніше, і прем'єр-міністр Польщі, і міністр оборони, і президент Анджей Дуда, як вони говорили, так ця думка і зберігається. Польща поки не планує відправки військ в Україну, говорить Туск. Навіть після того, коли закінчиться війна і буде якесь перемир'я. Тобто навіть як у вигляді миротворців, поляки в Україну їхати не будуть. Це їх право, це їх вибір, і це якби нормально. Бо Макрон, бачимо, що бив себе в груди вже 20 разів і говорив про те, що французи хочуть їхати, але бачимо, все ніяк доїхати не можуть. От. Тепер продовжуємо.
І третя новина стосується, власне, Трампа, бо він нарешті дав відповідь, чи покине він Україну, чи припинить він свою підтримку для України, коли стане вже повноправним президентом. Бо також пам'ятаємо, що наш міністр фінансів заявив, що якщо Штати повністю перекриють всю підтримку для України, то боєприпасів і грошей, і всього іншого вистачить до середини 2025 року. Тобто бачимо, що в Україні є якийсь запас зброї, але чомусь росіяни все одно просуваються і бачимо, підходять до Дніпропетровської області. Так, Трамп, в свою чергу, сказав, що я хочу досягнути миру, і єдиний спосіб це зробити – не покидати Україну. Тобто все досить чітко, Трамп не буде якось повністю зупиняти цю підтримку, можливо, він буде слідкувати за тим, щоб ці гроші і ця зброя не текла сквозь пальці. Можливо, він буде давати навпаки більше зброї для того, щоб привести Росію трохи до розуму. І він також заявляє, що підтримка України Сполученими Штатами Америки являється просто таким собі рычагом проти Російської Федерації для того, щоб домовитись про припинення вогню. Тобто, можливий такий варіант, як Трамп і говорив, що він просто буде телефонувати до Путіна, як він говорив, да, і скаже, або ти припиняєш зараз цю війну, і там, я не знаю, виводиш свої війська, чи залишається все по тій лінії, яка зараз знаходиться, або ми дамо Україні стільки зброї, що вони вас будуть гнати сраними віниками до Москви і до Сибіру. От. Але як це буде насправді, знову ж таки, друзі, покаже тільки час. Бо ми зараз бачимо, що політики говорять дуже гарно, політики говорять дуже багато, всі політики по всьому світу. От. А потім вся надія на те, що люди, які їх слухають, мають пам'ять як в рибки. 3 секунди. Бо бачимо, що в Україні точно так само. Декілька днів тому Подоляк сказав, що Україна готова вже до того, щоб починати переговори з Ерефією про припинення війни. Так? А сьогодні якісь джерела в Офісі президента вже повідомляють, що Україна не готова, бо немає зброї, немає грошей і все погано. Тому якось так потрібно слідкувати за розвитком подій. Свою думку пишіть в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей.